Розділ 10. У провулку Мерфі. Автомобіль місіс Кер'ю помчав Комонвелт-авеню з басистим ритмічним звуком, типовим для розкішних лімузинів, а тоді виїхав на Армінтон-стріт. В салоні позаду сиділи дівчинка з сяючими очима і бліда напружена жінка, а попереду, даючи вказівки невдоволеному шоферові, гордо розташувався Джеррі Мерфі, сповнений усвідомлення своєї важливої ролі. Коли лімузин заїхав у вузький брудний провулок і зупинився коло входу в занедбану багатоквартирну будівлю, хлопчик вистрибнув з автомобіля і, кумедно копіюючи манеру панських лакеїв, яких йому частенько випадало бачити на вулиці, відчинив дверцята дамам і завмер у шанобливій позі, чекаючи, коли вони вийдуть. Полліанна вистрибнула одразу, очі її округлились від подиву і розчарування, коли вона роззирнулась навколо. За нею вийшла з машини місіс Кер'ю. Вона здригнулася, позирнувши на бруд, купи сміття і обдертих дітлахів, що з вереском і дикими вигуками вироїлися з похмурих багатоповерхівок. Дітлашня в одну мить оточила автомобіль, але Джеррі сердито замахав на них руками. «Шуруйте звідси!» – гримнув він на малечу. «Тут вам не безкоштовна вистава. Припиняйте галас і забирайтесь геть. Хутко, розступіться, дайте дорогу». До сера Джеймса приїхали гості. Місіс Кер'ю знову здригнулась і торкнула Джеррі за плече. «Це тут?» – вона відсахнулася. Хлопчик не чув її. Він розганяв дітлахів потиличниками, звільняючи шлях своїм супутницям. Місіс Кер'ю не встигла отямитись, як уже стояла разом з хлопчиськом і Полліанною біля хистких сходів у темному смердючому під'їзді. Вона піднесла руку, що тремтіла від хвилювання, і хрипкуватим голосом наказала: «Стривайте! Ви не повинні ні слова казати йому про те, що, можливо, він той хлопчик, якого я розшукую. Спершу я маю сама побачити його, розпитати». «Звісно», – погодилась Полліанна. «Згода», – кивнув хлопчик. «До того ж на мене робота чекає. Мені однаково треба одразу вшиватись. Я вам на заваді не стану. А зараз обережненько ноги переставляйте на цих сходах. Тут є такі закапелки, в яких завжди сплять двійко-трійко безпритульних пацанів. Ліфт сьогодні, на жаль, не працює, – пожартував він, – а нам треба видиратись на самісіньку гору.
Невдовзі місіс Кер'ю побачила оті закапелки, місця, де гнилі рипучі дошки були геть виламані. Побачила вона також одного з пацанів, малюка років двох, який бавився порожньою бляшанкою, тягаючи її вниз і вгору сходами другого поверху. З усіх боків прочинялися двері, з яких або відкрито і нахабно, або тайкома визирали нечесані жінки чи замурзані діти. Десь надсадно ридало немовля. З іншого боку долинала чоловіча лайка, і на всіх поверхах відгонило дешевим віскім, гнилою капустою і немитим людським тілом. Вони дійшли до горішнього поверху, хлопчик зупинився перед зачиненими дверима і прошепотів. Цікаво, що скаже сер Джеймс, коли побачить, яку несподіванку я йому влаштував? Що робитиме мамуся? Я знаю наперед. Вона розчулиться і заплаче, коли побачить, як Джеммі умліває від задоволення. Він широко розчахнув двері і весело вигукнув. Ось де й ми! А на якій шикарній чортопхайці ми приїхали! Швидкість у неї те, що треба. Запевняю вас, сер Джеймс. Крихітна кімнатка, похмура, холодна, убога, з голими стінами, була, однак, бездоганно прибрана. Тут не було скуйовджених голів, ані замурзаних дітей. Також не пахло ні віскі, ні капустою, ні брудними тілами. З меблів у кімнаті було два ліжка, три кульгавих стільці. За стіл правив ящик з-під якогось бакалійного краму. В печі ледь жеврів червоний вогонь, що його, вочевидь, бракувало, щоб зігріти навіть таку крихітну кімнатку. На одному з двох ліжок лежав хлопчик. Очі гарячково блищали хворобливим блиском, а на щоках виступив хворобливий рум'янець. Поруч з ним на стільці сиділа бліда жінка з ознаками ревматизму. Місіс Кер'ю, увійшовши в кімнату, хитнулася і, либонь, щоб не впасти, на якусь мить сперлась спиною на стіну. Натомість Полліанна одразу кинулась до хворого, а Джеррі, буркнувши «Ну, я вже казав, мені на заробітки час», вислизнув за двері.
Ох, Джеммі, яке щастя, що я нарешті знайшла тебе, вигукнула Полліанна. Якби ти знав, я тебе шукала щодня, але як прикро, що ти занедужав. Сяючи щасливою усмішкою, Джеммі простягнув до неї худеньку бліду руку. А мені ані трохи не прикро, дуже радий. Він зробив особливий наголос на останньому слові. Я радий, бо завдяки цьому ти прийшла до мене. До того ж, мені вже ліпше. Мамусю, оце та дівчинка, що навчила мене гри в радість, урочисто оголосив він і знову обернувся до Полліанни. Мамуся теж тепер приєдналась до гри. Спершу вона плакала, що у неї спина розболілась і вона не може працювати. А потім, коли мені зробилось гірше, вона зраділа, що не може працювати, бо натомість може залишитись вдома, щоб доглядати мене. Цієї миті місіс Кер'ю квапливо рушила вперед. Вона не зводила з хлопчика погляду, водночас переляканого і сповненого надією. Це місіс Кер'ю, представила її Полліанна. Голос у дівчинки тремтів. Вона теж хотіла відвідати тебе, Джеммі. Тим часом скута ревматизмом жіночка насилу підвелася і запропонувала свій стілець місіс Кер'ю. Та опустилась на стілець, не відводячи погляду від обличчя хворого хлопчика. Тебе звати Джеммі? Насилу вимовила вона. Так, мем. Він дивився їй просто у вічі. А як твоє прізвище? Не знаю. Він вам не рідний син? Місіс Кер'ю вперше звернулась до згорбленої жіночки, яка стояла біля ліжка. Ні, мем. А його прізвище ви не знаєте? Ні, мем, ніколи не чула. У відчаї місіс Кер'ю обернулась до хлопчика. Ти подумай, пригадай, невже не пам'ятаєш нічого про себе, крім того, що тебе звати Джеммі? Хлопчик заперечно похитав головою. На його обличчі з'явився вираз спантеличеної цікавості. Ні, нічого. І у тебе не збереглося нічого з батькових речей, де могло бути підписане його прізвище? Крім книжок, він не залишив нічого, щоб варто було зберігати, втрутилась місіс Мерфі. Книжки належали йому. Може, хочете їх переглянути? Жінка показала на низку пошарпаних книжок, що розташувались на поличці в іншому кінці кімнати. Вона не втрималась і запитала. А ви гадаєте, мем, що були з ним знайомі?
Не знаю, здушеним голосом відповіла місіс Кер'ю і, підвівшись, підійшла до книжкової полиці. Книжок було небагато, з десяток. Збірка п'єс Шекспіра, Айвенго Вальтера Скотта, Заяложена Діва озера, збірка віршів Теннісона без обкладинки, пошарпаний маленький лорд Фаунлерой та ще кілька книжок з історії давнього світу і середньовіччя. Місіс Кер'ю уважно переглянула кожну з книжок, але ніде не знайшла жодного написаного від руки слова. Розпачливо зітхнувши, вона знову обернулась до хлопчика і жінки. Ті дивились на неї запитально перелякано. Я хочу, щоб ви розповіли мені все, що знаєте, проказала вона, знову сідаючи на стілець коло ліжка. Вони розповіли. В цілому це була та сама історія, яку Джеммі розповів Полліанні у парку. Нових подробиць було небагато, і вони нічого істотно не міняли, попри численні запитання, які ставила місіс Кер'ю. Скінчивши розповідати, Джеммі спрямував запитальний погляд на місіс Кер'ю. То ви гадаєте, що знали мого батька? Благально вимовив він. Місіс Кер'ю заплющила очі і приклала долоню до лоба. Я не знаю, але думаю, що ні. У Полліанни ледь не вихопився зойк глибокого розчарування, але вона стрималася, перехопивши застережний погляд місіс Кер'ю. Вона з жахом обвела поглядом крихітну кімнатку. Раптом Джеммі, згадавши про те, що він господар і приймає гостей, перевів погляд з місіс Кер'ю на Полліанну. «Як добре, що ти прийшла», – з вдячністю сказав він дівчинці. «Як там сер Ланселот? Адже ти ще годуєш його?» Полліанна не відповідала. Вона дивилась на прив'ялу квітку гвоздики у надщербленій пляшці, що стояла на підвіконні. Він простежив погляд дівчинки. «Бачила мій букет? Це Джері знайшов квітку. Хтось загубив, а він підібрав. Гарно, правда? І чудово пахне». Полліанна, здається, не чула його слів. Вона знову обвела поглядом кімнату і знервовано, заламуючи пальці, невпевнено промовила. «Я не розумію, Джеммі, як тобі вдається грати в таких умовах. Я навіть не припускала, що десь на світі є таке убоге місце і в ньому мешкають люди». Вона здригнулася. «Ого», – посміхнувся Джеммі, – «ти ще не бачила, в яких умовах мешкають Пайки під нами. У них іще в 1000 разів гірше, ніж тут. До того ж, ти нічого не знаєш про переваги нашої кімнати. Он у те віконце, коли день погожий, сонце світить майже 2 години. Якщо підійти до того вікна впритул, можна побачити чималий шматок неба. Ми б охоче залишились у цій кімнаті, але, боюся, змушені будемо переїхати. Оце справді нас непокоїть. Ви переїжджаєте? Так, ми заборгували за кімнату. Мамуся захворіла і нічого не заробляє. Джеммі удавано весело посміхався, але голос його затремтів. Місіс Долак, жінка, що мешкає на першому поверсі і зберігає у себе моє інвалідне крісло, допомогла нам сплатити на цьому тижні. Але вона, звісно, не може допомагати нам платити щотижня. Тож мусимо залишити кімнату, якщо тільки Джеррі не натрапить на золоту жилу чи станеться якесь інше диво. Але, може, ми, почала було Полліанна, але її перервала місіс Кер'ю, що рішуче підвелася і швидко заговорила. Полліанно, ходімо, нам час їхати. Вона втомлено обернулась до хворої жінки. Вам не треба виїжджати. Я негайно надішлю вам гроші і продукти, а про ваші обставини повідомлю в одну благочинну організацію, яку я підтримую. І вони... Здивовано реакцією місіс Мерфі, вона враз замовкла. Хвора жіночка вирівнялась, як могла, в очах її спалахнули вогники. Ні, дякую, місіс Кер'ю, проказала вона з почуттям ображеної гідності. Ми люди бідні, але Господь бачить. Ми не просимо милостині. Казна що, різко відказала місіс Кер'ю. Адже ви пристали на допомогу й тієї жінки з першого поверху. Хлопчик сказав, що вона давала вам гроші. Так, але не милостиню, схвильовано заперечила місіс Мерфі. Місіс Долак моя подруга. Вона знає, що я так само зробила б їй послугу, коли що. Зрештою, я не один раз допомагала їй у минулому. Допомога друзів – це не милостиня. Не завжди ми жили так, як живемо тепер. Хоча нам від цього зараз іще тяжче. А однак дякуємо, але ми не можемо прийняти ваші гроші. Місіс Кер'ю невдоволено насупилась. Упродовж останньої години вона зазнала розчарування, смутку, душевних страждань. Вона ніколи не відзначалась терплячістю, а зараз була геть виснажена та ще й розлючена.
Гаразд, як бажаєте, холодно зронила вона, але потім роздратовано додала. Але чому б вам не піти до власника цього будинку і не наполягти на тому, щоб він забезпечив вам людські умови, доки ви тут мешкаєте? Поза сумнівом, ви маєте право на щось ліпше за вибиті вікна, завішані ганчірками і заліплені газетами. А сходи, якими я піднімалась нагору, вони просто небезпечні. Місіс Мерфі зітхнула з полегшенням. Її маленька постать знову згорбилася, прибравши позу цілковитої безвиході. Ми намагалися, але нічого з того не вийшло. Ми ніколи нікого не бачили особисто, крім агента. А він твердить, буцімто власник і без того з нас бере надмірно низьку платню, щоб іще витрачати гроші на ремонт. Дурниці, відрубала місіс Кер'ю з усією люттю, знаходячи нарешті вихід своєму роздратуванню. Це неподобство. Більше того, я думаю, що це пряме порушення закону. В усякому разі, за такі сходи точно треба судити. Я вважатиму своїм особистим обов'язком подбати про те, щоб власник будинку поліпшив житлові умови для вас. Як звати агента і хто власник цього дивовижного будинку? Прізвище власника я не знаю, мем, але агент містер Додж. Додж? Рвучко обернулась місіс Кер'ю з дивним виразом обличчя. Ви хочете сказати Генрі Додж? Так, мем, здається, його звати Генрі. Місіс Кер'ю побуряковіла, а тоді зблідла ще більше. Гаразд, я про все подбаю, тихо промовила вона, відвертаючись. Полліанно, ходімо, нам справді час іти. Заплакана Полліанна прощалась з Джеммі. Ти не хвилюйся, я знову прийду, я дуже скоро прийду, пообіцяла вона вже з порогу, поспішаючи за місіс Кер'ю. Доки вони спускались небезпечними сходами, доки проштовхувались крізь галасливий натовп чоловіків, жінок і дітей, що оточили сердитого Перкінса в лімузині, Полліанна мовчала. Але щойно невдоволений шофер зачинив за ними дверцята автомобіля, дівчинка благально вигукнула. Люба місіс Кер'ю, будь ласка, скажіть, що це Джеммі. Як би гарно було для нього, якби він виявився вашим Джеммі. Але він не Джеммі. Ви впевнені? Місіс Кер'ю відповіла не одразу. Вона затулила обличчя долонями.
Ні, не впевнена, саме в цьому вся трагедія, простогнала вона. Думаю, що це не він. Я майже впевнена, що не він. Однак залишається певна імовірність, і вона мене доконає. В такому разі ви б могли просто думати, що він Джемі, переконувала її Полліанна. Вдавати, начебто це він. Це б могла бути така гра, і ви могли б взяти його до себе і... Місіс Кер'ю гнівно обернулась до дівчинки. Узяти цього хлопчика у свій дім при тому, що він не Джемі? Ніколи, Полліанно. Я б ніколи не могла такого зробити. Але якщо ви не можете допомогти своєму Джемі, мені здається, ви могли б радіти з того, що є хтось подібний до нього, кому ви можете допомогти, схвильовано переконувала її Полліанна. Якби ваш Джемі був таким бідним і хворим, як цей Джемі, невже вам б не хотілося, щоб хтось узяв його до себе, втішав його і... Припини, Полліанно, припини, стогнала місіс Кер'ю, хитаючи головою у відчаї. Коли я подумаю, що наш Джемі може перебувати десь у такому стані, як цей... Здушені ридання поглинули кінець фрази. Саме це я маю на увазі, саме про це я кажу, збуджено підхопила Полліанна. Як ви не розумієте? Якщо це ваш Джемі, ви будете щасливі, що знайшли його. Якщо він не ваш, то, взявши його до себе, ви нічим не зашкодите своєму Джемі, а водночас зробите щасливим цього Джемі. Ви його зробите таким щасливим, таким. А якби ви згодом знайшли справжнього Джемі, ви б теж нічого не втратили, адже ви зробили б щасливими двох хлопчиків замість одного і... Але місіс Кер'ю знову перервала її. Припини, Полліанно, припини. Хочу подумати. Мені треба поміркувати. Нездатна стримати сльози, Полліанна відкинулась на спинку сидіння. З зусиллям волі вона змусила себе мовчати цілу хвилину. Тоді слова знову вирвались назовні бурхливим потоком. Але який жахливий будинок! Хотіла б я, щоб його власник сам замешкав у своєму будинку. Подивилась би я тоді, який би він знайшов тоді привід для радощів. Місіс Кер'ю несподівано обернулась до Полліанни і у дивному благальному жесті простягнула до неї руки.
Не треба так казати, вигукнула вона. Може, він просто не знав. Я впевнена, що ця особа просто не знала, що їй належить такий будинок. Але тепер все владнається. Неодмінно все владнається. То ви знаєте, чий цей будинок? Це якась жінка? Ви агента теж знаєте? Так, закусила губу місіс Кер'ю. Я знаю цю особу і знаю агента. Як це добре, зітхнула Полліанна. В такому разі все справді владнається. Ну, звісно, владнається, все буде набагато ліпше, підтвердила місіс Кер'ю, коли лімузин зупинився перед ганком її власного будинку. Здавалося, місіс Кер'ю знає, про що вона говорить, і вона таки знала. Знала набагато краще, ніж готова була в тому зізнатись перед Полліанною. Того ж вечора, перш ніж вкладатись спати, вона написала листа такому собі Генрі Доджу, викликаючи його на термінову нараду з питання низки ремонтних робіт, які мають бути негайно проведені у житлових будинках, що їй належать. Було в тому листі кілька ущипливих фраз, у яких згадувалися ганчірки на вікнах і небезпечні сходи, що згодом змусили цього самого Генрі Доджа сердито насупитись і процідити крізь зуби якісь лайливі слова. Водночас він зблід, чи не від страху,